Четверта на позиції, тримаю! Витривалості, злагодженості та стресостійкості навчалися сьогодні колектив телеканалу «Віта». Таку тактичну підготовку для них підготували нацгвардійці, аби ми відчули, як тренуються воїни. В повній амуніції вагою в чотирнадцять кілограмів, незважаючи на погану погоду та багнюку, ми йдемо на умовний штурм будівлі. Її захищають наші колеги з двох інших місцевих телеканалів. Граната!
Ви попробували фактично то, що, мабуть, відчувають новобранці. Ці навчання, вони дають унікальну можливість та, відпрацьовувати це все в команді багато разів, доводити певні речі до автоматизму і краще розуміти, відчувати навіть, та, що вони можуть зробити в умовах реального бою.
Тактичний вишкіл був у форматі страйкболу. Бій вівся шестиміліметровими кульками з автоматів, які дублюють справжню зброю. Їх влучання ми майже не відчували, адже амуніція надійна. Окуляри, сітка на обличчя, бронежилет та рукавиці. Для дезорієнтації гравці використовували страйкбольні гранати.
Тренування максимально наближені до бойових дій, наскільки це взагалі, ну, можливо при даних умовах. Учасники могли бачити, куди вони стріляють, куди уражають, відчути, якщо в них прилітає. Наприклад, ті ж кульки самі страйкбольні, вони бачили максимальний ефект від своєї роботи і злагоджених дій.
Так, ми опанували тонкощі бою, навчалися працювати в команді, прикривати напарника, проводити розвідку, відволікати противника та атакувати його. Оцінювали виконання завдань досвідчені інструктори.
Спочатку відбувається хаос, а потім, дивлячись на поведінку як своїх союзників, так і суперників, в тебе починає включатися голова, тому що коли є протидія і в деяких моментах доволі відчутна, це спонукає більш думати головою, продумувати свої кроки і більш ефективніше рухатися, маневрувати, щось придумувати, вигадувати, щоб це було не, неочікувано для суперника.
За умовами перемогу здобуває команда, яка заволодіє ер пе ге, схованим на території будівлі. Фінальний вистріл зробив наш колега Олександр Бойцун.
Це було достатньо реалістично, досвід надзвичайно яскравий і е, дуже необхідний на сьогодні, тому що максимально наближені умови до бойових, хоч не бойова зброя, але все одно правила поводження зброєю, правила е, тактичної підготовки, все максимально е, схоже до того, як би мало бути на полі бою.
І хоча наш бій був фіктивним, кожен відчув, яких неймовірних зусиль докладають та як важко виборюють перемогу наші нацгвардійці.
Найбільше запам'яталося, напевно, ось цей момент першого нападу.
Е, коли або ти нападаєш вперше на людину, яка є твоїм противником, або коли ти чекаєш, е, сидиш, вичікуєш в обороні, а на тебе нападають. Ось це перше враження, напевно, найяскравіше. Далі вже якось так воно йде, як в кіно, напевно, да? Картинка така, що от стріляємо, тримаємо, от раз вбили, все. Мені багато не довелося. <laughs> Я тут довго не воювала, мене вбивали дуже швидко.
Поки в нас стріляли пластиковими кульками, ми розуміли, нацгвардійці щодня під реальним смертельним вогнем. Пліч-опліч з іншими формуваннями сили оборони вже десять років виконують завдання на всіх напрямках. І саме завдяки злагодженості та стійкості цих воїнів наша країна гідно бореться з ворогом та обов'язково переможе. Олена Літвіцька, Сергій Приймак. Новини за день. Телеканал «Віта».